Багато цікавого, особливо про південь нашої держави, а саме лівобережжя Херсонщини. Власне, щодо ситуації тут, наразі бойові дії тривають у районі населеного пункту Кринки, але найцікавіше розгортається там всередині російських підрозділів і всередині батальйонів окупаційної армії, тому що є там такий генерал Теплинський, який керує якраз таки угрупуванням військ Дніпр, яке називається. Саме вони найактивніше діють саме на цій ділянці, і дуже незадоволені його рішеннями самі російські солдати, бо вже тривалий період тривають бої за лівобережжя Херсонщини, і наші сили поступово просуваються і знищують ворога. Що б там не намагалася сказати російська пропаганда, що ось Кринки – це вже там котел для української армії чи щось на кшталт цього, насправді ситуація є трохи іншою, тому що ось цей генерал Теплинський, який там зараз діє, він ніяк не хоче змінювати свою тактику, він просто надсилає своїх солдатів в лоб штурмувати позиції українських військ. І це не дієво абсолютно, тому що вони лише несуть втрати, втрачають також і техніку. За останні кілька діб там знищено і ворожі БМП, і, якщо я не помиляюсь, танки, теж мова йшла про них. І ось таким чином вони намагаються діяти на цій ділянці. Це неефективно, через що Російська Федерація, вона вимушена просто постійно проводити ротації, постійно підтягувати сюди резерви для того, щоб стримувати наступ українських сил. Це дуже цікаво, бо лівобережжя Херсонщини, я вже казав неодноразово, але, на мій погляд, є досить перспективним напрямком для того, аби розширювати зону контролю, деокуповувати територію і мати змогу вийти до Кримського перешийку, що надзвичайно важливо. І, до речі, з цього приводу міністр оборони Рустем Умєров, він говорив про те, що Україна вже готує план на 2024 рік, що зробить неможливим перебування Російської Федерації на території тимчасово окупованого Криму. Такі його слова наводили низка ЗМІ сьогодні вранці, і, певна річ, ми там деталі якісь не дізнаємося, але загалом цікаво, що ж там вигадали і в Міністерстві оборони, і загалом наше вище військове командування. Бо територія тимчасово окупованого Криму – це величезний військовий, та не те що хаб Російської Федерації, фактично це їхня база на цій ділянці. І варто розуміти, що через Крим, через Кримський міст надходить надзвичайно багато боєприпасів, там якогось забезпечення для російських підрозділів, які знаходяться саме на півдні нашої держави. Якщо раптом станеться так, що українські сили зможуть якимось чином чи то форсувати Дніпро, чи то знайти спосіб перекидати на лівий берег техніку, і в ці самі дні, умовно, дивом якось, але Кримський міст, він припинить своє існування, це буде найкращий момент для того, аби завдати нищівного удару противника. Це перший такий момент, бо він має менш коротку перспективу, скажімо так. Є ще варіант номер два, власне, він займає трохи більше часу, але він є менш затратним, скажімо, в плані ресурсів і техніки, боєприпасів, і так само наших воїнів, наших людей, життя яких надзвичайно є цінним. Це Кримський міст припиняє своє існування от на цій ділянці, і наші сили просуваються трохи вглиб ворога для того, щоб могти там хоча б артилерією, так, доставати до Кримського перешийку, тримати його під вогневим впливом своїм, не давати Російській Федерації там налагоджувати свою логістику. І тоді з часом Російська Федерація, вона, в них не буде вибору фактично, як приймати якісь, можливо, не дуже популярні рішення, скажімо, щодо тимчасово окупованого півострова, тому що без харчів, без продовольства, без боєприпасів, без снарядів вони просто не зможуть оборонятися. Але для цього потрібен час. Подивимося, що з цього може вийти потім, але однозначно Кримський міст, про це і голова СБУ пан Малюк говорив, що це незаконна забудова на території Російської Федерації, вона має припинити своє існування. При тому, що це абсолютно легальна ціль з точки зору там будь-яких військових доктрин, правил ведення війни і тому подібне. Тому впевнені у тому, що рано чи пізно це таки станеться. Для цього нам потрібні далекобійні ракети. Як бачимо, що наші партнери дещо з цим зволікають, і українські сили, вони почали експериментувати, почали там якось проявляти свою креативність в плані морських дронів. Я думаю, багато хто бачив ось цей фільм щодо спецоперацій Служби безпеки України, і направду це було досить неочікувано для ворога, і вдалося уразити Кримський міст. Усі ми бачили наслідки. Зараз ситуація є трошки іншою, бо там росіяни потопили кілька танкерів, між ними понаставляли сіток, і це справді ускладнює роботу для ось таких саме операцій. Тому потрібні ракети, потрібні далекобійні ракети, і тут навіть питання не в дальності, а в їхній кількості, тому що довкола Керченського моста величезна кількість протиповітряної оборони, і хто б там що не казав, якою б вона не була дірявою і тому подібне, вона все одно має свою ефективність, а Кримський міст, він зведений досить таки міцно, так? Тому тут важливо брати до уваги усі ці аспекти. Що ж, перейдемо до запорізького відтинку фронту, де наразі особливих змін немає на цій ділянці, тому що схоже, що сили вони мають такий собі паритет в озброєнні, в особовому складі, і нікому не вдається просуватися. Російська Федерація має чіткий план, все, що вони хочуть, це перерізати ось цей виступ з боку наших сил, і, відповідно, наше завдання зробити усе можливе для того, щоб не допустити ось такого. Утім, бойові дії продовжуються.
І обстріли точно так само. Знову може активізуватися вугледарський напрямок і Мар'їнський водночас, тому що, за словами Петра Андрющенка, то росіяни перекидують туди свої сили, перекидують техніку, здебільшого їдуть полями, можливо, щоб десь там не засікли їх, щоб якусь кількість техніки непомітно перекинути на ту чи іншу ділянку. І таке цілком можливо, якщо активізується вугледарський напрямок, тут і певні негативні аспекти для наших сил і для Російської Федерації точно так само, тому що додається ще один напрямок, куди потрібно перетягувати резерви, коли потрібно надавати там снаряди, боєприпаси і тому подібне. Для наших сил це теж розтягнення війська в якомусь плані, тому що ми не знаємо масштабів можливого наступу. Ми, ну, принаймні я не до кінця розумію, яку саме кількість сил Російська Федерація перекидає наразі туди і чого очікувати. Можливо, відповіді на ці питання є в нашого Генерального штабу і все під контролем наших сил оборони, але те, що такий варіант розвитку подій, він можливий, тут не варто забувати. Щодо Мар'їнки, то наразі бойові дії тривають в межах самого міста. Українські сили продовжують утримувати певні позиції і на руїнах фактично тримати навалу російських військ, яка є досить таки відчутною на цій ділянці. Але ви просто подивіться на межі самої Мар'їнки, при тому, що частина тут території була зайнята ще з 2014 року, і Мар'їнка за весь цей час була прифронтовим містом. Вже майже 2 роки триває повномасштабна війна, і ви можете побачити, наскільки вдалося просунути Російській Федерації, при тому, що своїх сил вони туди кидають досить відчутну кількість, скажімо так. Це в районі, навіть зараз порахуємо, фактично, якщо взяти маркер, поставити від крайньої точки навіть до кінця сірої зони, то це 4 кілометри, на окремих ділянках це в районі 2 кілометрів, і це їхні успіхи, скажімо, за 2 роки ось цієї великої війни. Путін наказав своїм силам активізуватися, бодай щось зробити до 14 грудня. Це місце, це час, вибачте, тоді, коли у нього має бути прес-конференція, і йому потрібно щось на ній говорити. Найбільш амбітна така ціль Російської Федерації до цього часу – це захопити Авдіївку, але для того, аби зімкнути хоча б кільце над Авдіївкою, їм потрібно просунутися іще на 6 кілометрів. Зараз ситуація є такою, що всі атаки противника вони відбиваються, не полишають росіяни спроби зайти на Коксохім, не полишають спроби зайти в Авдіївську промку. І направду, але на північному відтинку дещо у них є певні успіхи, це варто визнавати, бо великі сили вони туди кидають і Варто розуміти, що інтенсивність бойових дій, вона є надзвичайно високою. Чи вдасться їм просунутися і таки захопити Авдіївку? В умовах теперішньої війни щось прогнозувати дуже важко. Ми ж сподіваємося, що такого не вдасться зробити, бо Авдіївка – це дуже сильний такий укріплений район з боку наших сил, і ми бачимо, що свою ефективність він проявляє, бо вже кілька місяців Російська Федерація б'ється за ту Авдіївку, а все, що їм вдалося, це просунутися на там лічені кілометри фактично, і то не в напрямку міста. Тому сподіваємося, що ситуація буде залишатися такою, а потім настане час, коли ми навпаки відкинемо Збройні сили Російської Федерації з цієї ділянки. І щодо Куп'янсько-Лиманського напрямку і Бахмутського водночас скажу, бо ситуація вона є здебільшого незмінною. Тривають ключові бої за висоти і на Бахмутському напрямку, і під Куп'янськом. Про це ресурс Deep State повідомляв, що наразі активні бойові дії, вони продовжуються, постійно працює артилерія. Варто не забувати і про авіацію, бо вона теж є досить загрозливим озброєнням в руках ворога. Водночас наші сили роблять усе можливе для того, щоб стримувати ці атаки і тримати оборону. Десь, якщо є можливість, то, ймовірно, вдамося і до контрудару, ну, але поки за тих сил, ресурсів, які наявні в Російської Федерації, зробити це досить таки важко.